На вимогу уряду та Міністерства освіти у Кропивницькому для директорів шкіл та закладів вищої освіти організували заняття з безпеки. Пояснюють, як підготуватися до нового навчального року. Представники Червоного Хреста показують, як зупинити кровотечу та реанімувати людину.
І будемо рахувати наступним чином десять секунд. Слухаємо. п'ятсот один, п'ятсот два під кутом дев'яносто градусів. І починаємо натискати.
Потім могли такі ж аналогічні заняття організувати і провести безпосередньо в своїх закладах з педагогами, учнями, студентами.
На наявність укриттів перевірили всі тридцять вісім шкіл, каже начальниця управління освіти Лариса Костенко. У кропивницьких школах понад двадцять шість тисяч учнів та три тисячі працівників. За результатами опитування керівників шкіл, у тридцяти п'яти планують змішане навчання. Це поєднання онлайн в школі та самостійного. У трьох школах заочну форму. У жодній не планують навчатись дистанційно і за індивідуальну та сімейну форму проголосували один відсоток керівників.
Відкриється тридцять вісім шкіл. По попереднім обстеженням комісії це п'ятдесят тимчасових укриттів, це майже десять тисяч місць. Що стосується опитувань батьків, за очну форму навчання в місті Кропивницькому двадцять шість відсотків, за змішану тридцять відсотків, сорок три вибрали дистанційну форму і екстернат індивідуальну форму навчання один відсоток.
Мама двох школярок Євгенія Захарченко підтримує очне навчання для своїх дітей, доки не почався ріст захворюваності на коронавірус.
Проводилось опитування і в класі молодшої, і в класі старшої. шістдесят три відсотки батьків висловилися за очне навчання. Я бачу поменше, особливо, як відкочуються оці соціальні навички комунікації, які не пов'язані з гаджетами, з якимось віртуальним світом. Діти будуть спускатися в укриття. Самі додому вони не йтимуть, тому що вони мають бути під наглядом дорослого. Я була в укритті, там є воздуховод, там є приміщення для надання первинної домедичної допомоги.
Маргарита Колесник каже, буде спокійна, коли дитина навчатиметься дистанційно.
Шкільні підвали не зорієнтовані для того, щоб там були діти. Він є, його довели до ладу, тобто все пофарбували, там є і водичка, і все, проте це ж не бомбосховище. А як мамі хотілося б, щоб вони ходили до школи, щоб вони навчалися з вчителем, тому що тих знань, які є на дистанційному навчанні, немає. Вона у мене одна, і іншої мені ніхто не подарує.
У цій школі мають укриття площею триста двадцять метрів, розраховане на п'ятсот двадцять п'ять місць. Учнів тут триста п'ятдесят, працівників шістдесят. На облаштування укриття витратили двадцять п'ять тисяч гривень. Це гроші з міського бюджету, каже керівниця школи. Матеріалами допомагали батьки.
Був об'явлений збір усіх небайдужих. Прийшли всі працівники закладу, були мешканці мікрорайону, були батьки. Це був склад. Інженери нам дозволили зробити цей прохід. Ми об'єднали всі ці приміщення. Найважче – це тони піску, який нам був потрібен, це заварювання вікон.
Для укриття населення можуть використовуватися споруди подвійного призначення або найпростіші укриття. Споруди подвійного призначення, ну ви розумієте, це можуть бути будь-які підвальні, цокольні приміщення. Відповідно до вимог рекомендацій методичних, які надані Державною службою надзвичайних ситуацій, облаштовані місцями для сидіння, є освітлення, змонтована система оповіщення, пожежної сигналізації, є санітарні гігієнічні кімнати, тобто туалети, є вода, є місце для чергування медика. Тобто всі ті вимоги, які висувалися саме для організації найпростіших укриттів, тут передбачені і дотримані.
До двадцять п'ятого серпня у всіх школах батькам мають показати укриття. Після цього вони повинні написати заяви про те, як хочуть, аби навчались діти. Остаточне рішення про форму навчання буде після того, як обласна військова адміністрація скаже, яка безпекова ситуація в регіоні. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.